Урок української мови. Частина три один, урок восьмий, сторінка тридцять друга. Тема нашого уроку Джозеф Редьярд Кіплінг, книга джунглів Мауглі. Завдання сімнадцяте. Прочитаймо інформацію. Разом із диктором.
Джозеф Редьярд Кіплінг писав твори й для дорослих. Його роман «Кім» – один з найкращих художніх творів про Індію. Вірш «Якщо» англійською «If» за результатами опитування визнаний найулюбленішим поетичним твором громадян Великої Британії.
Про що ви дізналися з цього повідомлення? Кіплінг писав твори не тільки для дітей, а й для дорослих. Це був роман, тобто великий за обсягом твір Кім, а також вірш «Якщо». Виконаємо наступну вправу – фотоапарат. Запишіть, будь ласка, речення, що побачите у вправі. У вірші рядки римуються. Пишемо буквами у зошиті. У з великої літери. У вірші рядки римуються. У мене слово не вмістилося, я перенесла його складами. Який вірш, до речі, Редьярда Кіплінга цінують британці? Вірш «Якщо». А англійською мовою це буде «If». If. Завдання дев'ятнадцяте. З'єднайте стрілочкою відповідні частини правила. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Персонаж. Дійова особа у творі. Основна думка. Те головне, що хотів сказати нам автор. Чому навчає нас цей твір? Завдання двадцять. Сорока черепаха. Читаємо чистомовку. Ай, ай, ай. Вірного друга май. Ай, ай, ай. Перемогу в бою здобувай. Швидко. Ай, ай, ай. Вірного друга май. Ай, ай, ай. Перемогу в бою здобувай. Сьогодні, читаючи казку, ми з вами вивчимо нові слова. Луна, череда і стрімкий. Що ж означають ці слова?
Череда – це свійські тварини, що пасуться разом. Вівці, кози, корови.
Ау, ау, хтось мене чує, хтось мене чує. Є тут хто? Є тут хто?
Ми почули відбиття звуків від перешкоди. Цей хлопчик піднімався на крутий схил, стрімкий. Навчимося читати слова ведмежатка, мавпенятка. Луна, череду, стрімкі, від скелі, буйволиць. Потужної, намагаючись, обважнілий, на плече до селища. Луна, череду, стрімкі, від скелі, буйволиць. Луна, череду, стрімкі, від скелі, буйволиць. Слова ведмежатка. Потужної, намагаючись, обважнілий, на плече до селища. Потужний, намагаючись, обважнілий, на плече до селища. Обведіть слова, в яких іменник використовується з прийменниками. Від скелі, на плече, до селища. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Мауглі з великої, тому що це ім'я, знав, що тепер Шерхан не зможе ані битися, ані видертися на крутий схил яру. Закреслюємо дві букви Й, А, буква Я. Тому скрикнув у яр. Луна покотилася. Це два слова. Від скелі до скелі. Прочитаємо уривок казки разом із диктором. Завдання двадцять третє.
Мауглі повів буйволів до яру. Там на нього чекав сірий брат. Шерхан після полювання лежить у глибокій сухій балці, повідомив вовк. Мауглі знав, що тепер Шерхан не зможе ані битися, ані видертися на крутий схил яру. Тому крикнув у яр. Луна покотилася від скелі до скелі.
Хто кличе? Заревів тигр. Я, Мауглі, ну, Шерхане, настав твій час. Ватажок Акела допоміг Мауглі поділити череду навпіл. Він відділив буйволиць і телят від робочих буйволів. Буйволи побігли один за одним. Вони зрозуміли, чого від них хочуть – потужної атаки, проти якої не встоїть жоден тигр. Шерхан, почувши тупіт копит, побіг яром, намагаючись вилізти з нього. Але стіни балки були занадто стрімкі. Обважнілий від їжі, тигр не зміг порятуватися від буйволів. Ось яка твоя доля, сказав Мауглі, дивлячись у глиб яру. Раптом чиясь рука лягла на плече. Підвівши очі, Мауглі побачив Балдео. За цього тигра призначено сто рупій. Я дам тобі одну рупію з тих, що одержу в нагороду. Шкура потрібна мені самому, промовив Мауглі. Як ти смієш так говорити з першим мисливцем на селі? Облиш тигра. Сюди, Акело, закричав Мауглі, цей чоловік надокучив мені. Акела збив старого мисливця з ніг. Наляканий, Балдео поспішив до селища. Він розповів жителям, що Мауглі чаклун, адже його слухається вовк, а з тигром у нього свої рахунки. Селяни вирішили прогнати Мауглі. Коли хлопчик привів череду до селища, селяни закричали: «Чаклун, вовчий син, геть від нас, вовк!» Знову? Здивовано спитав Мауглі. Минулого разу мене прогнали за те, що я людина, а тепер за те, що я вовк. Ходімо, Акело.
Ось так закінчилася сьогодні історія нашої казки. А тепер увага на екран. Відеофрагмент.
І так ви бачили, як Мауглі переміг Шерхана. Попрацюємо над завданням нашого зошита. Чому селяни зустріли Мауглі вороже? Хто такий Балдео? Це мисливець. Що хотів він від Мауглі? Щоб він віддав йому шкіру Шерхана. Обери прислів'я, яке передає зміст цієї історії. Нових друзів май, а старих не забувай. Чому люди вигнали Мауглі із свого села? Чи повернеться він до людей? Попрацюйте на сторінці чарівної книжки доброти. Виконайте бій зі змієм. Перевіримо. Познач рядок, у якому є слово з помилкою. Буква О. Слово гудзик. З'єднай іменник та його характеристики. Серця. Це не істота. Середній рід множина. Стіна, вона. Це не істота, жіночий рід однина. Заєць, він – це істота, чоловічий рід однина. Познач правильне твердження. Початкова форма, називний відмінок однини. Познач рядок іменників у початковій формі. Добро, подарунок, рука і ліс. Познач рядок, у якому слово для переносу поділено помилково. Не можна розривати букву Д і Ж. Знаходжу. Назва міста, в якому жив Аладдін. В одному з найбільших міст Іраку, у Багдаді. Буква В. Хто викупив життя Мауглі? Багіра. Балу хотів його навчити. Складіть слово. Основа. Пригадайте, основа слова – це частина слова без закінчення. Без вірного друга – велика туга. Запишіть красиво, каліграфічно. Виконайте домашнє завдання. Прочитайте уривок казки.
А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з твором Джозефа Редьярда Кіплінга «Мауглі».